Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як уникнути рейдерського захоплення майна. Рейдерство – це не тільки про великі підприємства. Житло, земля і навіть нежитлові приміщення можуть стати об'єктом незаконного заволодіння. Сучасні рейдери діють з підробленими документами та в змові з реєстраторами. Щоб захистити своє майно, наші юристи вам радять: перше. Подати заяву про заборону реєстраційних дій до нотаріуса або до держреєстратора. Друге. Постійно перевіряти інформацію про своє майно у Державному реєстрі речових прав. Третє. Використовувати ключ електронного підпису та постійно перевіряти довіреність на своїх представників. І на останнє порада. Захист починається не тоді, коли відібрали у вас майно, а завчасно. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.